Який вирок отримає Михайло Мудрик? Здається, там вже усе відомо. Шахтар роздумує над тим, аби відпустити Маріно Пушича, а також Віктор Коваленко, який офіційно знайшов собі нову команду. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії Favbet. Сьогодні маємо дуже насичений випуск, у якому поговоримо про Андрія Шевченка, про Михайла Мудрика, про Шахтар багато буде, а також про наших за кордоном. Але перед тим, як розпочати, ми хочемо попросити вас про підписку на цей канал, адже за статистикою понад 85% глядачів продовжують переглядати наш контент, але без підписки. Давайте, будь ласка, виправляти цю ситуацію. Дякуємо і поїхали. Розпочнемо сьогодні із наших за кордоном, а конкретно для початку з Англії, адже там Плімут, головна сенсація, напевно, Кубка Англії, отримав нового суперника у наступній стадії. Отож, Плімут Макса Таловєрова, до слова, як і Борнмут Іллі Забарного, увійшли до числа 16 команд, які продовжують боротьбу у Кубку Англії. За підсумками жеребкування, команда Забарного гратиме проти Вулвергемптона. А от Плімуту після Ліверпуля дістався іще один суперклуб, це тепер Манчестер Сіті. Базова дата проведення обох поєдинків – 1 березня. Трабзонспор разом із трьома українцями в складі зіграв проти Еюпспора, за який віднедавна виступає Тарас Степаненко. У складі Трабзона з перших хвилин вийшли і Батагов, і Зубков, а от Сікан з'явився у грі лише наприкінці матчу. На той момент рахунок був 1-0 на користь їх команди. Як виявилося, єдиний і переможний м'яч на 59-й хвилині провів Люнстрьом. Тарас Степаненко у заявку на цей поєдинок не потрапив. Далі летимо до трансферних новин, зокрема поговоримо про Віктора Коваленка, який офіційно знайшов собі нове старе місце роботи, а також про Шахтар, який отримав пропозицію на головного тренера. Але розпочнемо ми із Георгія Судакова. За даними Ігоря Циганика, цієї зими одразу два клуби робили запити до гірників щодо півзахисника. Конкретно мова йде про Порту та Фіорентину. До конкретики справа там не дійшла, але такі варіанти у футболіста точно були. Щодо головного тренера, то там історія цікавіша. За даними видання Tutto Mercato Web, Феєнорд, який оголосив про звільнення з посади головного тренера Брайана Пріске, хоче бачити на чолі команди саме боснійського тренера гірників, який раніше вже, до слова, працював у структурі нідерландського клубу. Більше того, за даними джерела, Феєнорд вже обговорив із Пушичем можливе повернення, а остаточне рішення буде ухвалювати керівництво гірників. До слова про керівництво Шахтаря, воно готує ще один гучний трансфер, про що заявив директор команди Даріо Срна. За словами хорвата, президент команди дав добро на ще один перехід, який обіцяє бути доволі дорогим. Щоправда, невідомо, відбудеться цей трансфер ще взимку чи вже під час літнього трансферного вікна. Емполі офіційно оголосив про підписання контракту із 28-річним Віктором Коваленко. Деталі угоди наразі невідомі, але раніше повідомлялося, що контракт підпишуть до кінця сезону. Нагадаємо, Коваленко за Емполі вже виступав у сезоні 23-24, тоді це була оренда з Аталанти. У тій кампанії українець забив один гол та оформив один асист у 17 матчах серії А. Ну а далі до новини, яка напряму стосується нашого Михайла Мудрика. Адже у Німеччині один із футболістів за доволі схожих обставин отримав тривалий 4-річний бан, і це після тривалих і довгих апеляцій у різноманітних інстанціях. Тож на прикладі цієї ситуації, яку ми зараз розберемо, можемо абсолютно, напевно, чітко і конкретно змоделювати майбутнє і для українського вінгера. Отож, поговоримо про захисника Гамбурга Маріо Вушковича, який опинився у дуже схожій із Мудриком ситуації. У вересні 22-го року 23-річний хорват отримав позитивний результат тесту на еритропоетин. За це він був дискваліфікований німецьким футбольним союзом на 2 роки. Втім, гравець одразу звернувся до КАС, намагаючись довести свою невинуватість і продемонструвавши помилки, які, на його думку, були допущені під час процедури тестування. Водночас до того ж КАС звернулися і представники ВАДА, які вимагали стандартного 4-річного бану. Рішення суду після довгого процесу опинилося на користь саме ВАДА. Термін дискваліфікації гравцеві продовжили ще на 2 роки, заборонивши йому повертатися у футбол до листопада 26-го. Далі була ще одна спроба апеляції до Федерального суду Швейцарії, але і там прозвучала відмова. Єдина інстанція, куди ще може звернутися Вушкович, це Європейський суд з прав людини. Ну і, звичайно, всі українські вболівальники хочуть або не хочуть, проєктують цю ситуацію і на Михайла Мудрика. І на прикладі історії з Маріо ми розуміємо, що, на жаль, але приблизно такий самий шлях чекає і на українського гравця. З великою долею ймовірності в кінці він почує саме такий вирок із цифрою 4, 4 роки дискваліфікації. До слова, на сьогоднішній прес-конференції ситуацію із Мудриком прокоментував і президент УАФ Андрій Шевченко. Я спілкувався з Михайлом та його представниками. Ми у листуванні з його юристами. Мудрик дуже важливий гравець для нашої збірної, і ми будемо його підтримувати. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск, і якщо це відео було для вас корисним, дуже просимо натиснути на вподобайку, а також перевірити підписку на наш канал. Дякуємо, що були з нами, будьте на зв'язку і скоро побачимось.